Пані Тетяна звернулася до Карітас Берислав по допомогу. Спершу до соціальної працівниці, якій розповіла свою історію і повідомила про потребу у підгузках для донечки з особливими потребами, оскільки вони збиралися їхати на операцію в ОХМАТДИТ у Київ.
Родилася вона 15.12.19, недоношена, кіло 50. Її зразу визвали санавіацію, її забрали в лікарню в недоношки. Там місяць вона пролежала, потім її віддали до мене, і в неї почала увеличуватися грудна клітина. І санавіацією відвезли нас на Київ. І вже у Києві нам, це третій день її життя, зробили першу операцію. Через місяць зробили їй другу операцію. Ну, не давали надію, що вона виживе. І реабілітацію проходимо ми кардіоцентр при ОХМАТДИТі.
8 липня російські військові нанесли ракетний удар по ОХМАТДИТу, де на лікуванні перебували 627 дітей. Серед них були і маленька Каріна з мамою.
Ми стояли і не чули, як була повітряна тривога. Я в неї запитала, чи хоче вона їсти. Вона почала кліпати очима, ми тільки почали заходити в хол, і нас почали нам швидко кричати, щоб ми бігли у підвал у сховище. І ми тільки забігли у сховище, перша ракета. Спочатку вона не попала, її десь, мабуть, збили, а друга ракета вже попала.
Далі кейс-менеджерка була на постійному телефонному зв'язку з пані Тетяною під час їх перебування з Каріною в Києві в ОХМАТДИТі.
Дуже допомагали, коли ми лежали у лікарні. Нам прям висилали і гігієну, і памперси, усе для дитини, що потребувалося, і дитячі каші, усе на світі.
Під час чергового візиту до кризового центру кейс-менеджерка звернула увагу на кризовий психоемоційний стан жінки і дівчинки. Тому вона порадила пані Тетяні звернутися до дорослого психолога, а Каріні до дитячого психолога при просторі дружньому до дитини, де їм зможуть надати допомогу.
Каріна вперше прийшла до нас в простір у дуже складному емоційному стані. Але з часом, коли Каріна почала активно відвідувати наш простір, все змінилося. Зараз Каріна є активною учасницею руханок, грається, спілкується з дітками та працівниками в нашому будиночку щастя.
Допомагають дуже-дуже багато чим. І речами, і наборами продуктовими. Так що я дуже вдячна Карітасу, що є. Каже, дякую вам велике.